Я дуже добре пам'ятаю, як, будучи ще в дві тисячі сьомому році, чув ваш спіч про те, що криза нас омине. Ми всі побачили світову кризу, яка нас зовсім не оминула. Я не сильний фахівець в маніпуляціях з газом, але ціна на газ, підписана вами чотириста п'ятдесят доларів в свій час, поставила на коліна всю державу. Ви знаєте, от будучи на Майдані, ми прийшли на Майдан не за гроші, не за хліб, не за те, що, ну, щось там змінити в, в сенсі матеріальному. Ми прийшли, тому що не було чувства, відчуття справедливості. І вас звільнили з тюрми, тому що вас посадив Янукович. Скажу як юрист, він вас посадив неправильно і посадив не за те. Оце моя суб'єктивна думка. Я знову ж таки кажу, не дуже сильно розбираюся в цих маніпуляціях з газом. Ви краще знаєте, хто такий Онищенко і як вони скупляли газ по дешевшій ціні, а державі продавали по дорожчій ціні, враховуючи те, що ваша фракція не в повному складі, а лише наполовину голосувала з приводу його арешту. Але можу сказати, що, наскільки я розібрався, що таке рента на газ? Рента на газ – це та надбавка, яку е, мусять платити всі добувники, в тому числі і державні, і приватні. І ці кошти йдуть на субсидії. Так от я вам наголошую, на субсидії для простих громадян ці кошти підуть. А як сьогодні, я не знаю, можливо, сьогодні Гройсман обманув, але на ваш будинок п'ятсот квадратних метрів ці кошти точно на субсидію не підуть. Тому, ще раз наголошую, це я виходжу з того, що я чую, а не з того, що ви, можливо, більше знаєте. І знаю ще одне, що бідні не мають платити за багатих. Людина, я, у нас на сьогоднішній день встановлена ціна на газ е, ринкова, і я не можу стверджувати про формування тарифів, тому що так само, як і ви, не маю доступу до тих, ну, механізмів їх формування. Але без закону про тимчасові слідчі комісії, ті тимчасові слідчі комісії, які ви хочете створити, це буде гаварільня, така, як вже не одна була. Давайте ми, можливо, добиватися про закон про створення тимчасових слідчих комісій. Тоді ми будемо мати дієвий механізм. Я не проти. У мене офшорів нема. Я приїхав з окопів в парламент, і так, ну, так склалося. І я є безпартійним, це на всякий випадок для тих, хто може потім хоче щось сказати про мене, як про, про члена фракції «Народний фронт». Я є безпартійний.
Хочу просто почати з того, що депутат народний, який щойно стільки сказав, ну, неприємних для мене речей, це народний депутат Народного фронту і його безпосередній лідер Арсеній Петрович Яценюк, який з моменту того, як закінчилась революція, в принципі, практично управляв країною. І ви знаєте, що один з керівників фінансової інспекції, який працював в уряді Яценюка, який прийшов після Майдану для того, щоб дійсно поставити країну на ноги. І він вскрив Корупції, в тому числі і вже уряду Яценюка, більше ніж на сім мільярдів. Це пан Гордієнко. Ну ви ж бачили, що людина читала з мобільного телефону. Це темники. Темники придумали ще за часів Януковича. Ці темники, що говорити, як і який бруд на кого лити. Я не хочу ні на кого лити бруд. Я поділилася з вами цифрами. Я вам сказала, в чому стратегічні помилки. Я показала вам обвинувальний вирок, де видно, що не чотириста п'ятдесят контракт був, який підписали в тому числі, коли я була прем'єр-міністром, а двісті, двісті тридцять два дев'яносто вісім. Це є різниця, хоч маленька.